Вінничанка, яку подряпав скажений кіт, отримує лікування згідно з протоколом. По медичну допомогу звернулася сама, розповів Ігор Матковський, директор Центру контролю та профілактики хвороб. Те, що у тварини сказ, підтвердив розтин.
В той же день зроблений розтин і було підтвердження сказу у цієї кицьки. І жінка одразу почала отримувати щеплення в першій міській лікарні і далі вже передається за місцем декларування сімейного лікаря. Лікування не існує, тому, звичайно, тільки один єдиний засіб захиститися – це вакцинація, от, і гамма-глобулін. Ця жінка отримала і гамма-глобулін, тобто одразу антитіла щодо сказу, і розпочала вакцинацію.
Інфікованого травмованого кота жінка підібрала на узбіччі дороги, ймовірно, його збила автівка. Тож, припускає Матковський, той, хто забрав тварину з проїжджої частини, теж міг інфікуватися.
Маємо інформацію додаткову, що водійка, яка збила або яка їхала наступною автівкою, зупинилася на дорозі і перенесла цю збиту кицьку на узбіччя. І ми з вами розуміємо, що це, звичайно, скоріше за все було без рукавичок і, можливо, є ослинення або подряпання шкіри, і в тому числі ще оцієї можливої постраждалої водійки. Звертаюсь особисто, якщо ця водійка нас чує, то, будь ласка, нехай вона звертається до сімейного лікаря або в будь-яку лікарню з таким повідомленням, і далі все буде здійснено згідно протоколів.
З початку року у Вінниці це перший зафіксований випадок сказу у домашньої тварини і другий за останніх 2 тижні саме у котів, каже Матковський.
Кіт – це кінець грудня 24-го року, і початок січня – це вже кицька в січні 25-го року. Територіально не дуже далеко один від одного, тобто попередній випадок – це село Пирогово, цей випадок Келецька. Так що от з одного боку це близькість, з іншого боку це точно різні коти, тому що там було підтвердження, що це все ж таки кіт, а це кицька, і вони зовсім різномасні.
Сказ – це смертельна хвороба, розвивається внаслідок укусу або ослинення хворою твариною, характеризується важкими ураженнями центральної нервової системи. Єдиним заходом запобігання сказу у людини є щеплення.